В Одесі дівчина зробила зауваження водію, натомість натрапила на грубощі. Таксист заявив, що він русський, щоправда, з українським паспортом, і може дозволити собі спілкуватися російською. Поки в Україні вже п'ятий рік діє мовний закон, дехто продовжує відверто уникати державну мову. Відео за участі обурених любителів руського міра знімають у аптеках, книгарнях та навіть у університетах. Які ще мовні скандали сколихнули країну нещодавно? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Пасажирка таксі зняла на камеру, як водій під час виконання замовлення говорив до неї російською мовою. Дівчина не витримала і зробила чоловіку зауваження.
Есть?
Так, тут. Дякую. Гарного дня.
Все хорошо.
А чому ви російською?
А я русский. Дальше что?
Дівчина перепитала, чи є таксист росіянином за паспортом.
А у вас паспорт громадянина Росії?
Ну и что, у меня украинский паспорт.
Просто є закон про послуговування 2704 про забезпечення функціонування української мови як державної.
На зауваження дівчини таксист відреагував неоднозначно та шукав собі виправдання.
Ви його порушуєте в Україні.
Может быть, где-то и есть. Я в своей машине. Я не в государственной.
Але ви бізнес, ви надаєте послуги. Ви не додому до вас прийшли. Це неприємно, що ви порушуєте закон. Гарного дня.
Після інциденту у місцевих пабліках написали про те, що активісти вже звернулись до компанії таксі із вимогою перевіряти своїх працівників на знання української мови. До слова, саме таксисти доволі часто стають порушниками мовного законодавства. Відтак, знову ж таки, в Одесі працівник служби «Болт» відмовився спілкуватися із пасажиркою українською.
Одеса. Мовний скандал. Нам пишуть, що черговий водій таксі «Болт» на ім'я Нугзар не розуміє української мови, але чомусь хоче працювати у сфері обслуговування в Україні.
Дівчина сіла в авто до таксиста. Уже під час руху, коли зрозуміла, що водій заблукав, вирішила йому вказати дорогу. Звісно, що українською. Натомість довкола цієї ситуації розгорнулася справжня перепалка із водієм.
У мене там не дуже зручний розворот біля ЖК. Бачу, що водій докладає зусиль, і кажу, типу, в підтримку: "Так, у нас тут не дуже зручно розвертатися". На що він мені каже: "Що значить незручно?" Кажу: "Неудобно. Ви що, не розумієте мене?" Каже: "Нет, не понимаю". Я кажу спокійно: "Ну то вже пора вчить українську".
Такі слова не на жарт обурили таксиста на ім'я Нугзар.
Вы почему себе позволяете такое мне говорить?
Ну, того, що ви не розумієте, що я вам кажу. Тому я сказала, просто пора вчить.
Українську мову.
Ба більше, зауваження дівчини щодо української мови він назвав непристойною поведінкою та вирішив висадити її в знак протесту.
Пора вести себя прилично.
Я себе прилично веду.
Неприлично вы себя ведете. Вы давно научились уже на украинском или вас высадить уже?
Так, давайте. А чого ви мені починаєте погрожувати, висадити? Як хочете.
Я не угрожаю, я просто не захочу просто вас вести, и все.
Та ну не хочете, не везіть, господи. Мені ці ваші скандали тут взагалі не треба.
Мне тоже не нужны ваши скандалы. Пожалуйста.
Пасажирка вирішила не залишати ситуацію на призволяще і звернулася до служби таксі, в якій працює російськомовний водій.
В Болт написала, але розумію, що там ніяких дій щодо такої поведінки не буде.
Днями раніше ще один гучний мовний скандал прогримів у столиці. Щоправда, закінчився він побиттям дівчини, що зробила зауваження чоловікам, які говорили російською у книгарні-кав'ярні.
За сусіднім столиком почали розмовляти російською мовою, що мене дуже здивувало, адже на дверях цього чудового закладу написане єдине ввічливе побажання – не послуговуватися російською. Через якийсь час я відреагувала і попрохала дотримуватися правил закладу і не спілкуватися мовою окупанта-агресора російською. У мене на думці не було створювати конфліктну ситуацію, але чоловіки відреагували агресивно, почали глумитися, зокрема висловлюючи зневагу до української мови.
За словами Катерини, чоловіки сказали їй вчити мови, назвали такою патріоткою, а також облаяли і почали погрожувати її хлопцеві. І зрештою вирвали телефон із рук.
Близько 20 секунд, тоді це здавалося довгими хвилинами, я безпорадно намагалася повернути свою річ у спортивного чолов'яги, що явно насолоджувався процесом, боляче викручуючи мені руку. Мабуть, його додатково тішила чимала публіка та заклики викликати поліцію. А коли нарешті відібрала телефон та глянула, чи він не пошкоджений, ще раз спробував його відібрати.
Дівчина подала заяву в поліцію і заявила, що поліціянти відпустили чоловіків, із якими в неї стався конфлікт, а також начебто не взяли свідчення у свідків, хоч вони були готові їх надати. Журналісти Громадського звернулися за коментарем до правоохоронців. Там підтвердили, що звернення від постраждалої щодо інциденту справді зареєстрували. Книгарня-кав'ярня «Сенс», в якій і стався конфлікт, зазначила, що заохочує людей спілкуватися та переходити на українську мову та підтримує їх на цьому шляху.
На жаль, закон не дає нам можливості забезпечити відсутність російської в просторі. Та ми завжди наголошуємо, українці мають говорити українською, а всього російського слід позбутися.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Бучі сусід жорстоко побив родину загиблого азовця за зауваження спілкуватися українською мовою. Чоловік 2 місяці готував план помсти, щоб накинутися на жінку та її сина.
Дружина захисника заявила на нападника у поліцію. Яке покарання чекає на нього? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Нещодавно відверто начхала на вимогу обслуговувати клієнтів українською мовою і аптекарка. У мережу потрапило відео, як дівчина-фармацевтка відкрито порушувала мовний закон, а зрештою і вдавалася до грубощів у бік клієнта через зауваження.
Проблема в тому, що ви розмовляєте московською на робочому місці. А
Сказать, что это московская, это одесский язык.
це я вам це дуже смішно. Я ще раз прошу обслуговувати мене українською.
Однак слова клієнта аптекарка сприйняла вкрай емоційно та навіть не хотіла його обслуговувати, зайшовши у підсобне приміщення.
Я вам навіть натякнув, що це готівка слово.
Хорошо, готівка чи карта?
Картка.
Появится цена, оплачивайте.
Українською, будь ласка, я попросив. Вибачте ще раз українською.
У меня не подключается терминал. Будет ли оплата наличными?
Вибачте, вибачте ще раз українською.
Я не буду переповторять.
Чоловік ввічливо нагадав працівниці аптеки, що обслуговування українською мовою стало обов'язковим із 16 січня 2021 року, відповідно до мовного законодавства України. Дівчина ж натомість стояла на своєму і категорично відмовлялася надавати послуги державною, а потім і взагалі вдалася до грубощів.
Як прикласти слово, я вам натякав. Це готівка.
Мне не нужно ничего намекать вообще.
Тобто ви відмовляєтесь обслуговувати українською. Пані Маріна, як ваше прізвище, будь ласка, скажіть?
Прикладайте картку, будь ласка.
Я прикладу. Назвіть, будь ласка, прізвище.
А какое вам дело до моей?
Я фільмую порушення мовного закону.
Хорошо.
Будь ласочка,
Я рада, но я никакого ни желания не имею, чтобы вам говорить свою фамилию. И вы никакого права не имеете, чтобы.
я маю право фільмувати порушення.
Інцидент закінчився тим, що чоловік вийшов із аптеки, так і не дочекавшись, що фармацевтка визнає свою провину, та пообіцяв скерувати скаргу на неї уповноваженому із захисту державної мови. Наразі ж відомо, що офіційно адміністрація аптеки, де виник інцидент, ситуацію ще не коментувала. Чому деякі українці досі зневажливо ставляться до державної мови? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося 2000 до 250 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.